Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал Товарка без води. І сьогодні вже двісті шосте відео з мого щоденного челенджу відео на YouTube щодня. І саме сьогодні поспілкуємося про дуже важливу тему, вона така дещо технічна, це кластеризація ключів на маркетплейсах. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал. І так, як ти вже знаєш, наш робот маркетплейсу будь-якого показує наші картки товарів по максимально релевантному запиту для наших покупців. Тобто робот працює дуже просто, він дивиться запит, який наш покупець пальчиками забиває в пошукову строку, і саме такий запит він шукає в сеошці твоєї картки товару і показує її твоїм покупцям, якщо ти зашив це в свій сео-словник. І на цьому каналі ми з тобою вже багато спілкувалися про сеошку, але зараз буде дещо новенька інформація. Зверни увагу, мова йде про кластеризацію ключів. Що ж це взагалі таке? А це все пішло ще з дві тисячі тринадцятого року в Google, коли він, тобто його пошукові системи, почали кластеризувати, тобто збирати докупи деякі запити і організовувати пошукову видачу саме за цими кластерами. Як це буде скоро працювати на українських маркетплейсах? Дивись, зараз, наприклад, коли ти забиваєш запит «пивна кружка» або «кружка для пива», то у тебе зазвичай буде різна видача. А на майбутнє це буде однакова видача, тому що ці слова попадають в однаковий кластер. А який же буде там інший кластер? А це, наприклад, келих для пива. Або, наприклад, стакан пивний. Оце вже інші кластери, тому що, як ти розумієш, однокорінні слова також різні. І так, в Україні це лише вступає в дію, тобто це нововведення, але ти вже маєш можливість підготуватися і зробити свої картки більш привабливими для алгоритмів по кластеризації. А ти скажеш, а як же це зробити? А тобі потрібно шукати ел сі ай запити. ел сі ай запит – це латентно-семантичний індекс. Так, багато сьогодні наукових слів, вибачай. Тобто, звичайною мовою, ти дивишся, якими ще словами зовсім іншими можеш шукати твою продукцію. От дивись, кружка, келих, стакан – це зовсім різні слова, але все про одне і те ж. І саме це і є ел сі ай запити. Так ось вся фішка буде в тому, щоб забити якомога більше ключових слів з різних кластерів в свою назву і в деяких маркетплейсах ще в опис і в пошукові запити. І саме тоді успіх прийде до тих селерів, які будуть працювати по різним кластерам своєї семантики. Фух, якщо все це дуже складно для тебе, то приходь до нас в клуб King of Marketplaces, і я підкажу тобі, що тобі з цією інформацією робити. Да і взагалі, якщо ти цікавишся українськими маркетплейсами, то більше інфо про це є в описі під цим відео. І саме в клубі ми першими дізнаємося про всі новиночки, лайфхаки, інсайди, які зараз використовуються на маркетплейсах. Тому якщо і ти бажаєш стати королем своєї категорії, бути першим в своїй підкатегорії, то залітай до нас в клуб King of Marketplace. Там, до речі, у нас в чаті зібралися дуже круті селери, і тобі у них точно буде чому повчитись. Ну, а мій канал тобі в цьому допоможе. Якщо тобі сподобався саме цей відос, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою. І дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.